Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті тридцять п'ять гривень. Перша моя знахідка – це ось така цікава сорочка, вона з таким от переходом від білого до блакитного. Розмір тридцять восьмий, на дотик вона така як лляна. І давайте глянемо ще її бірку зі складом. І тут п'ятдесят три відсотки льону, сорок сім відсотків бавовни. Сорочка в ідеальному стані, без дефектів, як новенька. Вона раніше продавалася на люксі, не продалася, от її перевішали сюди на ваговий секонд-хенд. Я довго думала брати, не брати, оскільки, в принципі, вона якраз на весну, на літо просто супер-супер дихаюча тканина, лляна, але з іншої сторони льон дуже сильно мнеться і вона з цієї сторони не дуже практична. І все-таки вирішила її не купляти, залишила в магазині. Наступна знахідка – це ось такий топ, блуза чи майка, можна сказати, в такому яскравому кольорі фуксії, і вона у нас на сто відсотків з шовку. В ідеальному стані, без дефектів. Дивно, як цей топ долежав до четвертого дня. Ось так він виглядає, мені здається, під якісь жакети, піджаки чи якісь навіть такі от сорочки, оверсайз. Дуже класна знахідка, однозначно купляю, крім того, він надзвичайно такий от легенький. І сьогодні буде важити просто якісь копійки, його ціну скажу вам трішечки пізніше, обов'язково поважу. І знайшла ще ось таку яскраву блузу, вона в красивому зеленому відтінку і, до речі, також шовкова. Тут, щоправда, вже інший тип шовку, він такий як атласний і дуже така от м'яка, класна тканинка, до тіла дуже приємна. Але якщо говорити про фасон, то мені все-таки більше сподобався попередній топ, і хоча ціна цієї блузи теж буде невисока, я не знаю, чи я буду в такій ходити, тому от не купляю так заради галочки, заради кількості, а купляю речі, в яких я на сто відсотків переконана, що буду носити. Наступна знахідка – це ось така вінтажна сукня, вказаний розмір двадцятий, але вона не є там супер велика, вона, окрім того, йде із пояском, можна собі коригувати, в принципі, її ширину. Зараз в примірці усе покажу, вона йде в таку тоненьку смужку. Тут у нас поєднання поліестру і віскози. Має такі красиві золоті гудзики, сама сукня двобортна защіпається, так, можна в різну сторону. І ось так сукня виглядає в примірці, як на вінтажну річ, в дуже хорошому стані, без дефектів. Можна її носити ось так, як якусь накидку, чи такий дуже довгий жакет, піджак з штанами, а можна, звісно, як і самостійну сукню.
Рідко мені останнім часом подобаються вінтажні речі, оскільки більшість з них так виглядають старомодно. А ось ця сукня дуже мені сподобалася, мала довгі сумніви, купляти, не купляти. Ось так вона, в принципі, виглядає вже без штанів, як сукня, трішечки довша за коліна, трішки, можливо, вона просвічується позаду, спереду не світиться, оскільки вона, як я сказала, йде двобортна і тканина на тканину накладається, а от позаду трішечки так все-таки світиться. І перед тим, як перейти до сумок, власне, поважила речі, які мені сподобалися. Ляна сорочка заважила сорок сім гривень, а ось ця шовкова всього-навсього вісім гривень. Сукня заважила сто двадцять вісім гривень, але все-таки я її залишила в магазині. Серед сумок знайшла ось таку шкіряну, стан у неї доволі хороший, але, як на мене, вона не є якоюсь такою фабричною, скоріше за все, це такий хендмейд, адже жодної бірочки немає, але, в принципі, дуже добре пошита, добротно і якісно. Дивимося далі, тут така от сумка, чи це клатч, вона така от плоска, я думаю, що вона призначена для документів. І ось ця цікава сумочка, такий радікюль з таким, з такою цікавою застібкою, застібкою поцілунок, в новому стані лакована. Сумка зроблена як під вінтаж, саме от її форма дуже нагадує вінтажну, але по ній видно, так, що це сучасна річ, і фурнітура така от новенька, і сама сумочка новенька, ну і, власне, бірка теж сучасна. Дивимося далі сумки. Нагадую, що тут кілограм коштує двісті тридцять п'ять гривень, тобто якісь такі от невеличкі сумочки, клатчі будуть важити сьогодні не так багато. Ось якась така от величезна сумка, сумка шопер була, але дуже зім'ята, а мене зацікавила ось ця леопардова. На двох ручках, дуже містка, можна використовувати як для покупок, так і, наприклад, як пляжну сумку. Сумка була в непоганому стані і, в принципі, не важка, має коштувати також недорого. І ще ось така якась чорна сумка з бахромою була, але от сама бахрома вже понищена, ну а сумка виконана не дуже якісно. Це екошкіра, це не є у нас натуральної шкіри. І переходимо з вами в інший магазин секонд-хенду. Тут у нас також четвертий день завозу, тут ціна за кілограм двісті сорок одна гривня. Знайшла ось такий жакет від Zara в розмірі L. На жаль, він у нас повністю синтетичний, дев'яносто п'ять відсотків тут поліестру, п'ять відсотків еластану. Жакет без дефектів, фактично в ідеальному стані. Він має такі специфічні рукава, які фабрично є такі, як підкочені, зашиті, хоча от це не дуже практично і багато стилістів радять все-таки купляти жакети із звичайними рукавами і самостійно їх закочувати. І, власне, блогери часто наголошують, що ось такі рукава дешевлять річ і роблять її не такою універсальною.
Наступна знахідка – це ось така блуза, біла блуза, теж з вкороченими рукавчиками від ейч енд ем в розмірі М. Тут така дуже легенька, охолоджуюча тканинка, і вона у нас натуральна, це сто відсотків віскоза. Блуза хоч і в ідеальному стані, дефектів на ній немає, але за рахунок того, що тканинка дуже тоненька, виглядає вона якоюсь такою дуже розхлябаною і неакуратною. Можливо, якщо її попрасувати, вона буде трішечки краще виглядати, але загалом якось вона мені не дуже сподобалася. І взяла до примірочної ще ось таку салатову футболку. Мені сподобалося те, що вона така от широка, з такими великими широкими рукавами, і мені здається, що вона буде виглядати доволі актуально. За своїм складом вона у нас на п'ятдесят шість відсотків з котону, з бавовни, і також є поліестер. Але сама по собі тканинка така от цупка, якісна, добре тримає форму і, в принципі, виглядає непогано. Якість мені дуже сподобалася, крій фасон також, і я б собі її купила, якщо б вона просто була іншого кольору, більш такого стриманого, от або в білому ідеально, або в чорному. А от салатовий колір – це трішечки не мій колір. І ще ось така от майка від відомого бренду Guess. Вона йде така як з двох шарів, під низом звичайна трикотажна з таким от принтом, а поверх іде така як напівпрозора з візерунком. Бірка зі складом тут, на жаль, відрізана, але очевидно, що ось цей нижній шар, він сто відсотків натуральний, це, скоріше за все, поєднання віскози і котону. Верхній шар – це, напевно, що поліестер. Майка в ідеальному стані, без дефектів, в принципі, якість у неї хороша, бренд хороший, така вона доволі оригінальна, хто любить такі незвичні речі, я думаю, сподобалась би. З одягу це була моя остання знахідка, власне, заважила ця майка зовсім недорого, тридцять три гривні. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Ось такі от чорні кеди з білою такою товстою підошвою, в принципі, в непоганому стані, але no name, невідомий бренд. І ось ці дуже цікаві туфельки, на диво, вони всередині шкіряні. Написано, що зроблені вони в Італії, але зовні дуже сильно понищені. Ось такі від Guess на височезних каблуках, босоніжки в непоганому стані. Єдине, що от каблуки були всипані такими як намистинками, і деяких намистинок уже немає. А це ось такі ще були ботильйони в ідеальному стані, на стійкому грубому каблуці. Вони в такому темно-темно-синьому кольорі, і вони йдуть як бархатні, оксамитові. Це у нас кросівки від Філа, але, на жаль, вони ось тут порвані. І ось такий оригінал, це Біркенштоки в тридцять сьомому розмірі, шльопанці, але, на жаль, дуже сильно понищені. А це в такому спортивному стилі босоніжки від Rieker, теж хороший бренд, і в непоганому вони стані. Думаю, мають бути надзвичайно зручними.
Це мій тридцять дев'ятий розмір, і от таки зараз я собі подумала, треба було їх все-таки приміряти, адже босоніжки справді зручні, класні, стильні. Ось такі ще яскраві фіолетові туфлі були, але трішки затерті носи у них. Ось такий у нас вибір взуття кросівок. На жаль, кросівки переважно дуже сильно заношені, і так нема що дуже вам і показувати серед спортивного взуття. А ось ці шльопанці дуже схожі на відомий бренд, дорогущий бренд Hermes, але очевидно, що це просто якась копія, ще й не дуже добре виконана. Ось ці босоніжки в чудовому стані, виглядають дуже вишукано, по-святковому, адже зроблені вони з бархату, ще й в такому глибокому зеленому кольорі. І ось такі ще черевички непогані, тридцять сьомий розмір, стан теж непоганий. І переходимо до сумок.
Сумок є доволі багато, але зараз глянемо, чи є справді щось цінне і цікаве. Ця сумочка, я так гадаю, зі шкіри, але у неї дещо затерта ручка, ось тут збоку потріскалась шкіра, і вона дуже схожа мені на якусь вінтажну сумку. Ось така у неї цікава застібка. І давайте ще глянемо, що тут у нас всередині.
І коли відкриваєш, так, перше враження, що це справді вінтажна сумка, адже є таке от зеркальце, але насправді на бірці можна прочитати, що зроблена сумка в Китаї. Тому це просто такий от закос під старовину, під вінтаж. І дивимося далі. Тут у нас ще ось такий чорний клатч, він такий як плетений. Цікаве дуже плетіння, але це не шкіра і навіть, мені здається, не замінник, а щось таке от на дотик як пластик. Не дуже хороший він, одним словом, якості. І підкладка тут також з такої дешевої тканини, жодного бренду не вказано. Тут у нас ось така була сумочка, вона непоганої форми. І це хороший бренд Guess. Щоправда, вона якась така уся зім'ята, і треба їй все-таки надавати форми. Не знаю, чи це вдасться, оскільки сама по собі сумка така, що дуже добре б мала тримати форму. І повернути їй таку правильну форму, напевно, що буде важко. Ось така дуже гарненька, маленька біла сумочка, але, на жаль, ручка у неї знищена, вона практично відірвалася. На цьому буду з вами прощатися. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося цього разу найбільше, можливо, що не сподобалося, хто ще не підписаний на мій канал. Обов'язково підписуйтеся, не забудьте поставити лайк і до нових зустрічей!